Українська народна казка «Не впусти рака з рота». Летіла ворона понад морем, дивиться, лізе рак. Вона хап його та й понесла через лиман у ліс, щоб, сівши де-небудь на гіллі, гарненько поснідати. Бачить рак, що приходиться пропасти, та й каже вороні: «Ей, вороно, вороно, знав я твого батька і твою матір, славні люди були». «Угу», – відповідає ворона, не роззявляючи рота. «І братів, і сестер твоїх знав, каже рак, що за добрі люди». «Гм», – гугнявить ворона, а рака міцно тримає. «Та вже хоч вони й гарні люди, каже рак, а тобі не рівня. Мені здається, що й на світі нема розумнішої за тебе». «Еге», – каркнула ворона на увесь рот та й упустила рака в море. От тим-то, як кого удурять хвалою або лесливим словом, то люди й кажуть: упустив рака з рота, а як кого остерігають, то кажуть: гляди, не впусти рака з рота.